Кожного дня ми проявляємо себе публічно. Ми розповідаємо про себе, про свій продукт, про свою послугу. Ми ведемо перемовини. І результат нашої комунікації залежить від того, наскільки якісно, зрозуміло і точно ми створимо власну самопрезентацію. Бо це перший крок. Я думаю, що більшість із вас у своєму житті чули таку фразу: двічі в одну річку не війдеш. І другий раз створити перше враження про себе неможливо. Тому сьогодні ми будемо розбирати, як же створити самопрезентацію, яка буде цікавою, яка буде захоплювати увагу аудиторії і допомагати вам продати. Продати свою експертність, продати свою послугу, продати свій товар. Якщо ти розумієш, що тобі потрібна ораторська майстерність, якщо ти розумієш, що цю навичку тобі треба прокачувати, зроби потрібну дію. Підпишись на мій канал, а я розповідаю, як створити ідеальну самопрезентацію. Полетіли! Крок номер один. Нам треба на початку говорити про себе так, як ми хочемо, щоб до нас зверталися. Я тренер з публічності і звуть мене Максим Олійник. Тобто я в голову аудиторії вбудовую перший тригер, першу думку, першу асоціацію про те, як можна до мене звертатися, і маленьку інформацію вкидаю, в чому я експерт. І ще раз, я тренер з публічності, мене звуть Максим Олійник. Тобто у голові у аудиторії є чітке розуміння, хто я і чим я займаюсь. Це крок номер один. Крок номер два. Важливо більш детально пояснити аудиторію, а яка ж користь, яка вигода від того, що він буде слухати вас, дивитися, бо аудиторія по своїй натурі егоїстична. Ми можемо зробити свайп, ми можемо прогортати, ми можемо зайнятися якимись своїми справами, якщо нам не цікаво. Тому нам треба дати розуміння, а навіщо за мною слідкувати, навіщо слухати той контент, який я даю. І тут я маю пояснити свою цінність в форматі того, що людина забере для себе. Більше 15 років я навчаю людей говорити дорого, впевнено і красиво. Найголовніший результат моїх клієнтів – це те, що вони без страху, без мандражу, легко, впевнено, корисно продають за рахунок своєї публічності свої послуги, товари, Одним словом, тим, чим вони займаються, продають свою діяльність. Бо ми кожного дня щось продаємо. Продаємо свою думку, продаємо якесь важливе значення в нашій роботі, в нашому аспекті. Тому крок номер 2, нам треба пояснити, яку ж цінність отримає аудиторія, якщо вона буде нас слухати. Крок номер 3. Нам треба пояснити, в чому ми експерти, в чому наша сильна перевага порівняно з іншими конкурентами. І байдуже, де ви будете робити цю саму презентацію. У себе в Інстаграмі, або ви будете виступати на якійсь конференції, або у вас будуть якісь перемовини. Пункт номер 3, він являється обов'язковим. Без нього неможливо. Якби я робив свою самопрезентацію, я б сказав наступний текст. До мене 90% часу звертаються експерти, спеціалісти, власники бізнесу, які хочуть продавати дорожче, які хочуть продавати за рахунок своєї публічності, за рахунок своєї медійності. 90% свого часу я працюю з власниками бізнесу від маленького до максимально великої корпорації. І тут у вашій голові з'явилося розуміння, а з ким же він працює? Якщо я потрапляю у цей запит, якщо я підходжу під цей запит, я можу звернутися до Макса, піти на консультацію, пройти його якийсь курс, або взагалі просто почати за ним слідкувати. Це те, що дає імпульс мозку аудиторії. Цікаво чи ні? Цікаво чи ні? І якщо людина після цих слів не слідкує за вами, або не слухає, або відвалилася на моменті оцих слів, нічого страшного. Чому? Тому що це не ваша аудиторія. Ви чітко дали зрозуміти, в чому ви експерт, де ви працюєте і хто до вас може звернутися. Крок номер 4 – це ваші заслуги. І тут важливо в першу чергу зрозуміти, що говорити про себе треба. Більшість експертів соромиться, якось затискаються, тіло так стискається, і в цей момент вони починають щось там мямлити, або їм здається, що говорити про себе гарно, ну це якесь, знаєте, таке нахабство, це якась така неприязнь того, що люди подумають про вас погано. Звичайно, якщо ви просто говорите, що ви класний, що ви експерт номер один, що ви найбільша зірка у світі, то з вас будуть просто сміятися. А якщо ви говорите конкретику, і цю конкретику може підтвердити ваш соціальний доказ. Ну, наприклад, ви можете до мене зайти в Інстаграм, в розділ «Відгуки» і подивитися, що про мене говорять мої клієнти. Більшість із них говорить, що я змінив їх життя. Воно поділилося на до знайомства і роботою з Максом і після, тому що вони навчилися говорити, вони покращили свій голос, вони прокачали роботу на камеру, вони навчилися не боятися заявляти цьому світу, що ось я, дивись на мене. І уявіть, що я вам показую скрін, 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 скрін. Або якесь відео, або ще щось. Тобто ваші слова, коли ви говорите про себе, треба обов'язково підкріплювати якимись доказами. Тоді в голові у аудиторії є розуміння: блін, ну це класний експерт, це чудовий спеціаліст, і, звичайно, він потрібен мені. Ну і фінальний крок, який треба зробити. Але перед тим, як я розповім фінальний крок, я рекомендую тобі зробити важливу дію. Підписатися на мій канал для того, щоб бути першим, хто прокачує себе, для того, щоб інтегрувати у свою діяльність, у свою майстерність всі рекомендації, всі фішки, які я даю у себе на каналі. Тому не зволікай, підписуйся на мій канал. І найголовніше, якщо ти будеш все виконувати, ти отримаєш результат. Якщо просто будеш дивитися відео, то результату не буде. І найголовніша фішка – це заклик до дії. Якщо ви аудиторію не переводите із крапочки А в крапочку Б, то ви даремно будете виступати. Ви даремно будете створювати свій контент, тому що аудиторія нічого не зробить. Якийсь маленький процент, якась маленька кількість зрозуміє, що до вас треба прийти на консультацію. Якась така маленька мініатюрна кількість зрозуміє, що можна до вас прийти в Інстаграм і подивитися, хто ви, або ще в якусь соціальну мережу, сайт, куди завгодно, куди ви будете вести трафік. І важливий момент: заклик до дії не має починатися зі слів «якщо ти», а ти вважаєш. Це те, що вже в голові у людини сидить як максимально заїжджений інструмент. Я знаю, що більшість із вас розуміє цінність ораторської майстерності. Я знаю, що більшість із вас хоче навчитися вибудовувати комунікацію, хоче продавати себе, створювати цікавий, потрібний контент. І я та людина, яка допоможе тобі. Тому все, що треба зробити, напиши мені, я хочу прокачати себе, і я розповім тобі деталі. Це один із прикладів того, як можна завершити свою самопрезентацію. На цій позитивній ноті я бажаю тобі успіхів. Па-па! До нових зустрічей!